Брати і сестри, любі друзі, добрий ранок. Вже сьогодні 12-й ранок, коли ми рухаємось всі разом, шукаємо Господа і служимо Богу в пості та молитві. Тому що піст написано в Біблії, що це також служіння Богу. І я вас підбадьорюю, йдемо далі, друзі, не здаємось. Сьогоднішня наша тема називається «Стати подібним Ісусу». Що це таке означає? Як ми насправді можемо стати подібними до Ісуса? Це насправді постійний процес, коли ми дозволяємо Богові перетворювати наш характер на більше схожий, щоб наш характер більше був схожий на Його характер. І йдеться не просто лише про віру в Нього. Стати подібним до Ісуса – це щоденне рішення. Це рішення щодня, на сьогодні. Трансформація нашого характеру – це більше, ніж просто сказати так для Нього один раз в церкві, помолитись, прийняти в Його серце, а це постійна капітуляція перед Ним, коли ми здаємось весь час в Його руки. І дуже часто це нас зустрічає саме тоді, коли нам це потрібно здатися в Його руки, перед Його лицем. Незалежно від того, чи ми почуваємо стабільно в духовному плані, чи маємо якісь труднощі в житті, чи в духовному плані. Ось, але саме головне, знаєте, істина закладається в наступному. Це те, що ми не можемо зробити самостійно. Ми не можемо самостійно стати похожими на Ісуса Христа. Духовна зрілість не формується через якісь наші більші старання. Вона насправді формується в нашому внутрішньому ставленні, нашій поставі або позиції перед Ним, нашій слухняності та нашій готовності служити. Ісус не просто казав нам, що робити. Він був прикладом цього. Він упокорив себе, відмовився від привілеїв, обмивав ноги, приймав забутих і був слухняним своєму Отцеві аж до самого хреста, так написано. Потім Він дав нам силу жити. Як? Він показав нам приклад. Тому все, що у нас є зараз, це справді все, що нам потрібно на даному етапі зростання, бути похожим на Христа. Тому що Дух Святий формує нас. Стати подібним до Ісуса означає відмовитись, можливо, від наших якихось уподобань, нашої гордості, наших моделей або способів поведінки, щоб Він міг сформувати щось нове в нас.
Це означає дозволити Святому Духу змінити наші бажання, наші реакції, навіть наші мотиви, доки до такої рівня, доки наше життя поступово не почне більше і більше бути схожим на нього. І коли ж ми помічаємо, що не відповідаємо якимсь очікуванням, друзі, не засмучуйтесь. Ніхто ще в житті не сказав: я вже досягнув. Ні, ну можливо, є такі, але вони вже проїхали, скажімо так. Починай все спочатку. Ніхто з нас ніколи повністю не досягне цієї мети, тому що стати подібним до Ісуса – це подорож на все життя. Духовне зростання – це не про досконалість, а мова йде про близькі стосунки з Ним. Йдеться не просто досягнення мети, йдеться про розвиток глибших стосунків з Ним день у день. Коли ви зазнаєте невдачі, не досягаєте успіху або бачите частини себе, які все ще потребують роботи, пам'ятайте, це нормально. Це те, що потребує зростання. Це доказ того, що ви йдете з Ним. Сам факт того, що ви бачите прогалину в своєму житті, означає, що ви маєте здатність стати подібними до Нього. І коли ми крок за кроком йдемо за Ним, Дух Святий перетворює нас із середини і змінює нас. Тому коли я розумію в моєму житті, коли Дух Святий мене в чомусь облічає, в чомусь навчає, це значить, це для мене це означає, що йому не все одно моє життя і мій духовний стан. Тому будемо слухняними йому. А зараз пороздумовуємо, чи є, можливо, у вашому житті ставлення або моделі поведінки, які ви відчуваєте, потрібно принести до Ісуса і капітулювати перед Ним, здатися і сказати: Господь, міняй мене, я хочу стати більш схожим на Тебе. І який вам новий шлях показує сьогодні Дух Святий, де ми можемо змінитися. Друзі, хай Бог благословить вас, тримайтеся і до завтрашнього дня.